Сьогодні у нас уже без дощу. От і вирішив випустити, пустити їх трошки попасти, з ланцюжків поснімати. Да, Марфочка, ну що ти там, мене вже хочеш бити, да? <laughs> А йди, іди паси, іди, давай. О. Марфочка наша, я, наверное, водички пити чи ні? Зараз ми цих всіх попускаємо. О, Марфа пішла. Ромашка. Що, Ромашечка, а? Сидиш? Да? Балдієш? А ти? Йдем, зараз я тебе пускаю, теж будеш пасти. Водички поп'єти. Трава, звісно, вже не дуже є. Сьогодні пасти не дуже, да? Ромашка? Не дуже є що пасти, каже, да? Водички хочеться, каже, да? Водички хочеться. Айди ти. Дід пийте водички, давай. Айди, іди пий водички. Коля решту попускай. Ну йди, йди. Іди, куди ти йдеш? Йдеш за мною? Іди. Іди паси. Тут водички пити, а зірочка. Ще. Так що таке, похолодало у нас, звісно, після цієї жари. Було у нас тридцять сім градусів, а, а тепер вже вісімнадцять. Я от дивлюся на градусник, вісімнадцять градусів, як осінню. Ну, достатньо комфортна погода для корів. Да, зірочка? Іди, іди теж, іди пий водички, давай, давай. Зараз їх пускаю, от вони. У нас тут річечка є, це. І вони тут у мене п'ють водички, пасуться. О, коти ще є. Отак у нас приходять котики тут охотиться на живність разну. О. Так, от, бачите? Отакий охотник у нас сидить. Охраняє корів. Да? Мальчик, охраняють тебе? <laughs> Так, о, сейчас ми відпустимо їх. О, все, айди, мальчик, йди. Іди пий водички, давай. Ну, отак вони. Сейчас п'ють. Попасу, попаслися, п'ють водички, поп'ють.
Так. Марфочка десь лишилася. Так що у нас похолодало. На сьогодні воно передавали, у нас передавали дощ. Ну, доща не було. Ну і, і хватить вже. І так у нас три дня був дощ. Добре намочило, от ще зараз болото є. І пустив, пускай вони попасуть, а це отут у нас дойка обідішня проходить. Це я сіно їм косив, коли була жара. Отако. Я їм косив сіно. Ну тут, соответственно, кашку вони не доїли, кожда полишали. І отак я їх під цими деревами спасав від жари. Отак оце у нас тут. Стільчики ми лишаємо на дойку. Ну, а тут теж так. От вони. Сіно полишалося. Ну, нічого. І все, от вони пасуть. Наша Марфочка. От. Пасеться. Ось камера шатається сильно. Так, о. От вона. Отак вони пасуть. Якщо б не ці дерева, то нам би взагалі було б дуже погано цією жарою, а так? Дерева спасають. Іди, Май, Марфочка, іди туди. Іди до всіх. Давай, давай. Іди туди до кучки, до коров. Давай, іди паси, іди. Ну, зараз ще часик вони попасуть. І будемо їх забирати додому, звісно. Але нічого. Отак вони у нас мучаються ще. Паси, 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 молодець. Ой, розумна. Паси, паси. От, пасуть. Ну, а от річечка наша. Дощики хоч і йшли, великі дощі, бачу. Ну, як у нас пройшли три дня хороші дощі. Але у річки води не дуже, не прибавилося. Слабенько. Ну, коровам хватає водички. І, і то хорошо.
Що, Маєчка? Ой, Майка, Майка, Майка. Оце вони дуже люблять папороть оцю пасти. Не відтягнути за вуха їх від неї. Це вони дуже люблять пасти. Ну, вони, соответственно, і напаслися, нічого їм нема. Не є вони голодні. Але бачу, що пасуть. Поки що пасти є, що пасуть. Ось така річечка. Вже, звісно. Раніше була вона набагато більша, вона десь, ну, в пределах півтора метра тут було достатньо. Глибока була. Як глибока? Ну, рибку ловили. Коротше, вудочками тут сиділи ми, рибку ловили, зараз, зараз немає як ні рибу ловити. Тут і жабам нема де плавати вже. Так що от таке. Ну, а корови от пасуться. Так що, от такі то діла у нас. Ну, нічого, бачу, що в ближайшее время, поки що на цю неділю е, не передають такої жари, як було. Е, Температура максимум може піднятися там вроді до двадцяти восьми. Е, Ну, ще на завтра там дощик вроді обіцяють, но вже не- непонятно, і буде він, не буде. Може таке, що і не буде дощу. Ну, але все одно комфортно, комфортна така вже погода достатньо. Гедзення, кстати, нема. Вже пропав. Е, м, доставав він дуже сильно всіх. Е, але от, слава Богу, все, от тепер бачу, що з цим похолоданням все стало набагато легше і нам, і коровам. Бо тому що це було взагалі ужас. А зараз от можете побачити, навіть я ближче підійду до корови. От. І от ні одного гезення, нічого нема, навіть мух, і то не особо. Ну, це зв'язано, звісно, з похолоданням, не знаю, як воно, е, чи буде цей, як його. Якщо підніметься температура, чи буде знов таке, побачимо. Але я думаю, що у нас вже е, гедзення, скоріше всього, що не буде. У нас, так я замітив, е, в прошлому році було. Е, Теж, що до цей, коли була сильна жара, був гедзень, а потім вже все. Е, зразу після пох- першого похолодання, отако, після дощів, Ґедзень пропадав. Ну, я так думаю, може, дасть Бог, і, і в цьому році буде те же саме. Так що от такі то діла у нас. От вони пасуться, ну, пасти є, звісно, ну так, не особо, щоб сказав, аж сильно. Ну, пасуть, пасуть. Люблять вони тут. От на горбі, от у нас горб от сюди, якщо є, отак. Е, там травичка, е, травичка є теж, але чого-то вони там не дуже люблять. От тут в долині якраз це, це колись на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо, це е, був став. І оці верби, які от зараз, е, де ми припиняємо корови, е, ці верби, вони були фактично всі в ставі. І було отако аж, от там зараз я покажу, отакий от камінь є, якщо видно. Отако де-то, да, от. Ну аж оце все було, був став. Ця вся територія була, була вода. Ну так воно і видно навіть по берегах. От. Оце так. Цей берег весь. Оце був став. Якраз от де камінь, оце все була вода. От де камні оці, це от вода доходила туди. А зараз ми фактично стоїмо на дні ставка. І от тут дуже вони люблять пасти. Не знаю чого, ну їм тут дуже, дуже подобається пасти. Так що, от таке. Коротке відео хотів зняти. Ну і з одної сторони, воно, оце, що мене дуже радує, я кажу, це з тим, що пропав ґедзень. Оце дуже, дуже мене радує. Що, що думаю, і кожного би радувало, хто тримає корів, щоб було менше, менше насікомих, які надоїдають людям, людям і коровам. Із, так що отаке. Ну, всім удачі. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайк і всім пока. До нових зустрічей.